Сьогодні ми робимо вправу на саморегуляцію, безпосередньо впливаючи на свій стан через тіло. І ми будемо працювати з тим, щоб розслабити м'язи щелепи. Якщо у вас, так само як у мене, вони періодично затискаються, особливо це можна помітити зранку, коли ви тільки прокинулись, спробуйте відкрити рот, чи легко він у вас відкривається. Якщо не дуже, то зберігайте собі цю вправу і зробіть її в тому числі саме зараз. Ми шукаємо місце саме щелепного суглобу. Для цього ми відкриваємо кілька разів рот, да, у нас працює нижня щелепа саме, і знаходимо оце місце. Да, це от в нижній частині вуха. І тепер ми будемо трохи притискати за цією кісткою у напрямку вперед обличчя. Да, і коли я це буду робити, моя щелепа буде трохи теж висуватись вперед, зараз ви це побачите. Угу, побачили. Я не рухала її свідомо. Це саме я впливала, на суглоб. І саме цей рух дуже добре прям розслабляє всю щелепу. Да? І потім ми можемо завершити отакими круговими рухами. Важливо, якщо у вас вискакує щелепа, не робіть це самостійно. Да? Порадьтесь, потренуйтесь зі своїм стоматологом. Важливо друге, вам не має бути сильно боляче. Але якщо є оцей затиск, коли ви будете натискати, то затиснуті м'язи можуть боліти. Коригуйте інтенсивність, з якою ви це робите. І третє, мені цікаво, як вам вдалася ця вправа. Якщо є питання, то залишайте їх в коментарях. І підписуйтесь на мене, протягом грудня будуть з'являтися ще корисні вправи.